Зараз вони вивчають всі аспекти того, що відбулося. Заперечувати, що туди щось впало, і ми стверджуємо авторитетно з доказами, що це прилетіли шахеди. Заперечувати це ну, безглуздо, тому що є фотодокази того, що там щось сталося, впало. Але ясно, що як влада суверенна, вони взяли паузу для того, щоб повністю дослідити і зробити висновки. Загалом, ну, давайте відверто, є тенденція на намагання, скажімо так, не ескалювати інтерпретацію тих чи інших подій <clears throat> з боку партнерів для того, щоб просто не бути втягнутими у безпосередній конфлікт. І це стосується, до речі, не лише подій в Україні, але навіть коли Польща страждала від штучного притоку мігрантів з Білорусі і намагалася здійняти хвилю в НАТО, то їй теж сказали, що ви давайте не занадто загострюйте. Для нас абсолютно очевидно, що сталося. У нас є фотодокази, ми готові ними поділитися, але остаточні висновки буде робити румунська влада, яка, власне, потім не тільки має зробити висновки, але й сказати, що вона з цим буде робити. І тут висновки зробити простіше, ніж потім щось з ними зробити. Через це і така надобережна реакція.